Привіт, з вами Вадим, і сьогодні ми будемо грати з моїм другом Денисом у Egg Wars. Нічого нового. А ти чого не говориш, Денис?
Ну, не дуже хочу. О, а це лутики, понимаю. Зразу алмазний нагрудник.
Алмазні штани у мене.
Ні, ну нагрудник лучше.
Ну, да, знаєш.
О, що так фартить? Уголь мені нафиг не нужен. Извините меня.
Ну, коротше, нормально.
А де третій сундук, алло?
Унизу прикинь.
В самому низу?
А для чого мені дві штаньки? Коротше, блоки особо я не буду брати. Два стака візьму.
Ого.
І почну строїтися до центру. <laughs> Ми, коротше, з Денисом трохи потренувалися, да?
Угу.
І оказується, що я вже два рази був на центрі.
Стоп, а де другий сундук, третій сундук? Я вже два залутав, а де ти? Що я не понимаю.
Я все розумію, то що я вже на центрі лутаюся. О.
Почекай мене, чого ти мені не даєш, а?
Ну, це тобі нащо. Коротше, ви все самі бачите.
Я сикота, я не можу грати. Це ви зараз бачите прямо перед собою. Я боюся тут іграти. Дуже боюся.
Для чого? У мене майже вся бронька зачарована.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, мне капут. Ребят, молитесь за меня так, чтобы я не умер. Все, пока.
Goodbye. Easy.
Сквизи.
Ну, цей ролик довго не має длитися, 30 минут.
О,
Скільки тут нам? Скільки тут нам ще чекати?
Ще 10 сек.
Да.
Рестарт. Баш.
О, давай чисто попробуємо ходити.
Ну да.
<laughs> Портал оживес. Ізі.
Та ладно.
Мене зразу закинуло.
Мене то. <gasps> Оце, я понял, Да, це вже топова карта, да.
Оце во топ-карта. Це топ-карта.
Да. А чому в тебе мусор? Коротше, ще пожирати надо. Мене дуже мало.
Так, берем, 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 берем. У мене арбалет та ще й стріли.
Повезло. А для чого мені уголь?
Щоб ти щось переплавив, може, ти добудеш, якщо буде желізна кірка, то алмази добудь там. Ау.
Ой! Здох.
Лох. Здох.
О, сундук. Та ладно.
Ти зараз де?
Не де, на центр йду.
Угу. Як по старій традиції.
<laughs> Да, конечно. В принципі, відродився я собі хавку цю.
О, прикинь, у мене знаєш що?
М.
У мене лук є і арбалет, а ще й золоте яблуко.
І чо?
Як мені фартануло тільки що на це.
Як мені ще фортане. <gasps> Знаєш, що в мене є?
Нічого не надіюсь.
Диви, якщо ти мене зможеш убити, я можу ще раз возродитися.
Як це?
Типу, у мене є ось так. Побач.
А, оце вже читерський предмет. Треба було зразу йти на центр.
Ну, а ти що думав? Зразу, коли взяв собі вещи, зразу погнав на центр.
Ні, ти потім побачиш, яка в мене тактика буде, добре?
Окей.
На другий раз. На другий, на другий, на другий раз.
Після другої, да?
Може, і не після другого.
Я коли візьму блоки, я, напевно, зразу буду. О, стейк! Та ладно.
Стейк.
Та ти диви, які нога, а? А тепер попай, давай!
Попасти?
Та в мене не лук, нічого нема.
В тебе ж там був кусочок малесенький, а? В тебе що, стріли лише є? Ох ти криса, лутаєш, да? Лутаєш, лутаєш там. На! Що там таке живуче? А от об'ясни, от чого це таке живуче? У,
Поняв, як строїтися треба.
У, на. Та як? У, Нічого не виходиш, Вадим, а?
Та вистріл!
Я тобі зараз покажу.
А в мене тут ще внизу є сундучки.
Да?
Да.
Йоп. А що за такий бетварс чіткий, а? Я не понял.
Та ладно, удочка!
Що за удочка? Валим, валим, це опасно.
Мій спаситель.
Удочка, удочка, главное попробуй мене прибити ще.
Ти де?
Ой-ой. Ля-ля-ля-ля-ля.
Я сам упав! О боже, це позор.
Щастя Богу і всьому миру.
Да, давай, ти зараз, да? А, ти зараз на королівському місці, да?
Да,
Але я там вже був не знати скільки раз.
Три рази.
Да, три рази.
Вот, до речі, яка карта має бути, бачиш, тут даже показує.
Де? Де?
Вот, є карта, бачиш, це о карта.
Да?
Добре, я шуткую, ти що не бачиш, це паркур, вот.
О, я зараз буду паркурити.
Вадим, так от диви, як треба. Зразу здохли.
Easy peasy.
Просто двоє здохли, да?
Я вже на паркурі. Ти де там, а?
Во, я появився. Я родився.
Ти що зразу на сна?
Я зразу на дерево, бо дерево це саме чітке місце, де можна спрятати сундучки. Так. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Зато є в мене сундучок. О, зразу золоте яблуко.
О, прикинь, зразу блоки. <laughs> І вгадай, куди я строюся.
Уже не знаю, Вадим. Головне, я не хочу це знати. Так що
На центр, пацан.
Я знати не хотіла. Вадим.
І тобі ганька бит.
Диви, прикинь, мене два,
Та ладно, удочка знов.
У мене два золотих яблука.
У мене є щастя на удочку.
Тебе опять удочка?
Да.
Мене
Я тобі пришибався.
О, ребята, чувствую, мне капут.
Ну і чувствую, у мене ще тут лава є, є золоті зачаровані яблучка. Нормально.
Вадим, може давай помиримося, а?
А, не помилю.
Ну давай не сражаться, ну що це нам дасть, а? А, вот объясни. Сука, давай, Вадим, я.
Гайс.
А може не надо, а?
Надо.
Та не стройся, ну Вадим, ну по-братськи.
Добре, буду по-братськи вбивати.
Як це?
Ну, типа удочкою.
А, ой. Давай, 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 сундук треба лутати. Нічого вообще нема.
Прикинь, я точно ні разу не грав, а вже три рази тебе виграю.
Чого?
Іди сюди!
Та нема.
Як нема? Я.
Короче, все, чекай, Вадим, чекай. Да, дай я сам здохну, все. Я не хочу тут играти. Давай. Я чисто играти не хочу, Вадим. Я вообще обиделся короче, на це
Оля, ідемо паркур поки що проходити. Ну!
No cut, please, no, да? Здох, впав.
Да.
Це добре.
В принципі, ще скільки нам. Тут є паркур ще в іншу сторону, але я зразу здох.
Ти капець.
Так, все, наверное, портал. Ось все. О, зимня карта!
Зимня?
Да.
Просто я нічого не бачу, у мене. Все, Вадим, все, Вадим, все, Вадим, нема тебе, считай.
Все, тобі.
Добре?
Считай, що тебе нема.
Все, Вадим, давай. Молодець. Go, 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 let's go. Так, я зразу сюди опер.
Арбалет ништяк.
Як арбалет так зразу?
Прикинь.
Це капець, мені точно не везло. Чи так? Та візьми інвентар, ну понімаєш, я не можу. Що за лаги можуть бути, що аж інвентар не можу відкрити?
У мене всі норм.
А,
А чого ти на центр не строїш, мені інтересно? Бо я вже тут.
Як я можу строїтися на центр, як я не можу блоки нормально взяти?
Да.
Лиши мені щось по-братськи. Ну я ж не можу, блін, взяти ти так аж быстро. Лиши мені.
Та ладно, знову удочка.
Опять удочка?
Да.
Дай мені. Дай мені удочку. Що, що, що?
Поймеш!
Ти що, здох?
Я не успів простроїтися.
Я до паркуру ходити.
Я трон тут.
Рататататуй!
Ти знаєш, що це таке рататуй, да?
Да.
Вадима, тебе не насторожує цей його блок, який тут сидить знизу?
Я самий ідеальніший паркурер.
Я теж. Сам на першому блокі, як і ти. Вадим, го в портал. Го, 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 го.
Да?
Що це за карта?
А, це? А що реально? А, там телефон читає. Коротше, буде десь. Бачу сундук. Прикинь, я зразу. Лук!
Лук?
Прикинь.
То не може бути. Вадим, ну що ти? А у мене теж лук, прикинь?
Прикинь.
Да.
Щит! Все. Все, у мене є щит.
Все, так тут я мінус. Ребята, кажіть мені пока, якщо болели за меня.
А що так ізі достроїтися до центру? А тут нам ще й паркур треба робити.
Який паркур? Вадим, привіт, я з тобою полутаюсь, добре?
Ну і що?
Що?
Ну тебе!
Вадим, алло, блін!
Все.
Вот ти понимаєш, в тому сундуку, де я дивився, ти понимаєш, що Знаєш, що в тому сундуку було?
Була удочка. Що? Що?
В тому сундуку був зачарований алмазний нагрудник і
Та в мене вже не раз такий сет попадає.
І алмазний цей о, меч.
То в мене
Зачарований, до речі, на отдачу огня.
Добре, що я тебе зразу убив.
Що ти мене зразу вбив? Я виграв ще.
Ні.
Да, я на троні сидів.
І я.
Ну, наверное, нічия, значить.
Да. Ти що, вже все?
Що все?
Почалася гра?
А, стоп, да, ні.
Я не допригнув в блок.
Як? Вадим, давай я теж жду.
Все. Оце карта! Диви вниз, диви вниз. А, тебе взагалі лаги дикі.
Дивлюсь.
Ні, ну тут все.
Тут все, тут чисто можна зараз здохнути.
Я зразу паутинку. Да, я успів паутинку, ти теж?
Вообще, я тільки що. Лава не настояща!
Да?
Да, лава не настояща.
Та ладно.
Пригай кілько хочеш, вона не настояща.
Прикинь, тебе огнестойкість.
Ні, а ти зайди. Ти зайди в лаву, вона не настояща. А чи мене тільки що не жегло?
Бо ти читер.
А може і бути, да. Удочка!
Ну і чо?
Вадим, лиши мені щось на центр, добре?
Ти знаєш що? Я тобі лишу.
Що?
Блоків.
Ну гай, лиши блоків, я быстренько туди построюсь, добре?
Ти в курсі, що я вже тут?
Ну лиши там блоки. Ну що угодно, лиш блоки.
Я тебе зараз. Ти де? Я тебя топориком!
Ти що, виграв?
Да, я на троні.
Як ти мене вбив?
Не понял? А чё я на троні? А, не понял, ти тоже на троні. Ех, інтересна гра починається. Коротше, якщо зб'є, то це означає, що у мене не вистачає пам'яті. Другу серію вже. О, я перший раз так далеко заходжу. Є, я другий раз далеко так іду. І зараз Анька пит мені. Що, все?
Да.
Я здох!
О, оця карта не дуже така хороша, знаєш.
Я почав все спочатку. Ну да, це така собі карта. О! Знаєш, що я зараз буду робити?
Що?
Чуй!
Зараз таки взяв перлу.
Чуй, чуй, чуй. Я вже в сундучку.
Це я.
Ну так.
Зразу алмазна бронька, прикинь.
Прикинь, мені теж.
Та ладно.
Я вже до центру.
Угу. Якби би я би зараз би взяв та й упав, я би був в шокі, знаєш.
Тоже.
Що, вже так?
Надо. Иди нахер, иди нахер, иди нахер, иди нахер.
Вадим, чи ти использує? Я не хочу в це грати. Йде воно, знаєш куди?
Куда?
З цими лагами такі фігня кончена.
Да?
Угу. Прикинь?
Ти що, вже закінчувати відос?
Ну, закінчую.
Добре, всім удачі, всім пока.